Це зал «Далеке минуле Диканського краю». По всій території Полтавщини проживали скіфи. Неподалік від нас Котельва, Котелевське городище, де столицею скіфів вважалося місто Гелон, а в нас в сімдесятих, вісімдесятих роках було досить багато таких археологічних експедицій, де були знайдені скіфська миска біля Великих Будищ. У скіфів не було свого гончарного кругу, тож, бачите, така цікава, але була знайдена амфора. Амфора грецького походження. Це свідчить про те, що скіфи вели торги з греками, які жили на півдні України. Цікаве бронзове зеркальце, інтер'єр української хати, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття. Коли ти відкриваєш двері, з лівої сторони була піч. Піч слугувала оберігом. Піч мала такий сакральний нашого селянина, адже в печі топили, піч опалювала, отоплювала хатку, також в печі готували їсти, біля печі робили всю брудну роботу. Ви бачите, прялка стояла біля печі, пряли, ткали біля печі, готували в печі. На покуті ікони завжди на схід було і на за столом сідали тільки якісь святкові дні. А так уся робота робилася біля печі. І найдавніший вид із меблів – це, звісно ж, скриня була. Дівка з, мала, з самого маличку повинна була наткати, напрясти, навишивати цілу купу собі вишитих рушників та сорочок. І парубки ходили по селу і шукали ж, і дивилися, заглядали в скрині. Яка ж то дівка була, ледаща чи ні? Чи вміла вона наткати, напрясти, навишивати у хаті сволок? Що таке сволок? Це несуща балка, яка підтримувала стелю. Унікальний експонат теж в нашому музеї. Це сволок. А ви бачите, яка цікава вишукана різьба, тому що липа, на липах писалися ікони, на липових дошках писали діти. Церковнослов'янською мовою тут є напис «Року от Рождества Христова тисяча сімсот сорок першого року». Це дуга для коней, далі йде ярмо для волів. Тупий, як довбня, пам'ятаєте, є такий вислів? От така вам до вашої уваги, будь ласка, довбня. Забивали тупі предмети у землю. Кадіб. Така довбана бочечка. Ту сюди засипали або ж зерно, або ж квасили огірки чи капусту. І мазниця. Як ви думаєте, що в мазниці зберігалося? Дьоготь, дьоготь, правильно. А ще парубки мазали собі чоботи, що блищали, а ще мораль була така сувора в українців. За неправильну поведінку дівки, за згодою парубків, могли дівці вимазати і ворота. Ваги досить цікаві, тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Теж дуже цікавий експонат нашого музею – це наша кована скриня. Говорили, можливо, що це кузнець Вакула кував для своєї нареченої. Але я вам говорила, що в дівчат були скрині дерев'яні. Можливо, кузнець Вакула, але кував він її не для нареченої, а для Свято-Троїцької церкви, яка знаходиться в центрі села. І в Свято-Троїцькій церкві вона була Скарбницею. Ви бачите такий, як зразок ковальського мистецтва, бачите, яка кована, красиві квіти, які. Але ще й скриня непроста, так як це була скарбниця, тут три замка, два навісних і один внутрішній. Але внутрішній замок не простий, а внутрішній замок був секретом. Говорили фахівці, що його зруйнували, тому що хоча й ключ у тебе був, а якщо ти не знаєш схеми, то неможливо його навіть відкрити. Відкривається, можу відкрити вам показати. Ось тут система, схеми, які були не прості, а із за секретом. І ця скриня, датована сімнадцятим століттям, кінцем сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття, була свідком усіх тих подій, які відбувалися у нас на Диканщині.